Скільки треба грошей, щоб купити щастя? Останні слова Стіва Джобса, мільярдера, який був одним із найбагатших на планеті, але помер у п'ятдесят шість років від раку підшлункової залози. Послухайте їх. Я досяг піку успіху в діловому світі. Та, крім роботи, у мене мало було радості в житті. Зрештою, багатство – це просто факт, до якого я звик. У цей момент, коли я лежу в лікарні хворий і згадую всі свої роки, розумію, слава, визнання і багатство, які у мене є, нікчемні і непотрібні перед обличчям неминучої смерті. Ви можете найняти когось, щоб він водив машину для вас, заробляв гроші для вас, але ви не можете нікого найняти на всі ваші гроші, щоб він ніс цю хворобу замість вас. Можна знайти і купити матеріальні речі, але є одна річ, яку не можна знайти, купити, коли вона втрачена, не можна купити життя. Що старшими ми стаємо, то більше розумнішаємо і поступово приходимо до думки, що годинник, який коштує тридцять доларів, і годинник, який коштує мільйон доларів, показують один і той же час. Чи будемо ми носити із собою гаманець за один долар, чи гаманець за триста доларів, обидва вміщують однакову суму грошей. Будемо ми їздити на авто вартістю дві тисячі доларів чи на машині за декілька мільйонів, дорога й відстань залишаться однакові, і ми все одно досягаємо того самого місця призначення. Якщо ми п'ємо пляшку вина вартістю десять доларів і пляшку за тисячу доларів, то кайф буде однаковим. А коли ти самотній, то яка різниця, живеш ти в будинку на тридцять квадратних метрів чи три тисячі квадратних метрів? Ти однаково нікому не потрібний. А якщо падає літак, у якому ти перебуваєш, то яка різниця, летиш ти економ-класом чи купив собі люкс? Літак все одно розіб'ється. Тільки тепер я зрозумів, що справжнє внутрішнє щастя – це не в матеріальних речах цього світу. І коли у вас є друзі або хтось, із ким ви можете про це поговорити, то це справжнє щастя. Тому зараз я дозволю озвучити п'ять незаперечних фактів. Перший. Не виховуйте своїх дітей, щоб вони були багатими. Виховуйте їх, щоб вони були щасливими. Тоді вони, коли виростуть, знатимуть цінність речей, а не ціну.
Другий факт. Споживайте їжу як ліки, бо інакше доведеться їсти свої ліки як їжу. Третій факт. Ті, хто вас любить, ніколи не покинуть вас, навіть якщо у них є сто відсотків причин відмовитися від вас. Він або вона завжди знайде одну, але найважливішу причину, щоб бути поруч із вами. Четвертий факт. Є велика різниця між тим, щоб бути людиною, і тим, щоб бути людяним. П'ятий факт. Якщо ви хочете просто йти швидко, то йдіть самі. Але якщо ви хочете піти далеко, йдіть разом. А на сам кінець я назву шість кращих лікарів світу. Перший лікар – це сонячне світло, другий – відпочинок, третій – фізична активність, четвертий – правильне харчування, п'ятий – впевненість у собі і шостий – близькі люди. Нехай саме вони будуть у вас на всіх етапах життя. Насолоджуйтеся життям, поки маєте на те здоров'я, а за запитання, скільки треба грошей, щоб купити щастя, відповідь ви знаєте вже самі. Правда ж?